єВідновлення у Миколаєві.
Складаються списки постраждалих об'єктів.
Розкажемо, як триває відбудова постраждалих будинків у місті. Мала приватизація.
Остаточна сума отриманих коштів може бути визначена тільки за результатами проведених аукціонів.
Розкажемо, яке рішення ухвалили миколаївські депутати. Ефективна допомога військовим.
Така спільна діяльність полегшить нашим воїнам спокійне повернення до мирного життя.
Миколаївський центр ветеранів підписав меморандум із Одеським ветеран-хабом. Четвер, двадцять четверте квітня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Катерина Рупташ. Почнемо. Вчора вдень Куцурубську громаду на Миколаївщині двічі атакували F P V-дронами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Після одного з ударів за межами населених пунктів загорілася суха трава. Рятувальникам вдалося швидко загасити пожежу. Постраждалих немає. Минулої ночі Київ зазнав масованого комбінованого удару з боку російських військ. Загинули дев'ятеро людей, повідомив президент України Володимир Зеленський. Ще понад сімдесят отримали поранення. Серед постраждалих є і шестеро дітей. Про це повідомили мер Києва Віталій Кличко та голова столичної військової адміністрації Тимур Ткаченко. Найбільших руйнувань зазнав Святошинський район, де сталося загоряння на шести різних об'єктах. Також фіксувалися пожежі у Голосіївському та Шевченківському районах. У результаті влучань постраждали будинки, автомобілі та інші об'єкти цивільної інфраструктури. На місцях ударів працюють екстрені служби. Проводиться ліквідація наслідків. сімдесят відсотків житлових об'єктів у Заводському районі Миколаєва, які постраждали внаслідок російських атак, вже відновлено. Це вдалося зробити завдяки державній програмі «єВідновлення», повідомили в місцевій районній адміністрації. Як триває ця робота далі та куди звертатися тим, чиє житло постраждало через обстріли, дізнавався мій колега Олександр Матюшенко.
Державна програма «єВідновлення» продовжує роботу в Миколаєві. Її окремим напрямком є верифікація даних щодо компенсації власникам житла, яке було постраждало внаслідок російських обстрілів. При адміністрації Заводського району Миколаєва створено сектор «єВідновлення», який також займається верифікацією цієї інформації. Як працює програма та хто з миколаївців вже отримав допомогу, розкажемо зараз. Сектор з питань пошкодженого майна при районній адміністрації заснували ще у вересні дві тисячі двадцять третього року. Його мета – допомогти постраждалим людям якнайшвидше отримати державну допомогу для відновлення.
Посадові особи адміністрації та працівниками сектору єВідновлення оперативно здійснюються виходи на місце подій внаслідок збройної агресії Р Ф та складаються списки постраждалих об'єктів для передачі благодійним організаціям, які допомагають у відновленні пошкодженого майна. Адміністрації Заводського району вживаються заходи з надання першочергової допомоги постраждалим житловим об'єктам.
По держпрограмі від жителів району через додаток «Дія» надійшло понад вісімсот п'ятдесят заяв на отримання компенсацій за пошкоджене житло. Із них вже опрацьовано сімсот вісімдесят заяв, повідомили в адміністрації. Також подано сто шістдесят п'ять звернень за зруйноване житло, з яких сто двадцять п'ять вже опрацювали.
На проведення ремонтних робіт пошкодженого житла нараховано компенсацію на суму понад двадцять один мільйон гривень. Для отримання житлових сертифікатів на придбання нового житла замість зруйнованого понад сто одинадцять мільйонів гривень.
Нині за програмою «єВідновлення» у Заводському районі вже відновили сімдесят відсотків об'єктів, серед них і будинок пані Галини. Влітку дві тисячі двадцять другого року біля нього стався приліт російської ракети. Вибух зруйнував мало не все житло, згадує жінка.
Те, що ви зараз бачите, це дуже красиво, приємно. Но те, що було тут першого серпня двадцять другого року, це був жахіття. Оце все було зруйновано. Стін не було, даху не було. Все, що було, отут жили наші діточки, пробачте, все, що тут було, воно все зруйнувалося. Жутко, страшно. Вся мебля, все, що було, остався он один стул. Здвинулась стіна, вилетіли всі вікна. Отакі громадні куски ракет отут повсюду.
Відновити втрачене її родина змогла частково своїми силами, а також завдяки єВідновленню. Тепер працівники районної адміністрації проводять верифікацію наданих коштів, щоби оцінити, чи постраждалі сповна скористалися можливістю компенсації.
Ми дуже вдячні, в першу чергу, за те, що нам допомогли відновити нашу будівлю, нашому президентові, голові О Д А, голові міської ради Миколаєва. І головне, пробачте, но дуже хочу подякувати голові адміністрації Заводського району та співробітникам сектору єВідновлення за їхню таке терпіння, зрозуміння і дуже віддачу своїй роботі до нас, тих, хто постраждав.
Оцінка постраждалого майна і верифікація відшкодування продовжується, додають в адміністрації Заводського району, оскільки обстріли міста, на жаль, стаються знову.
Роботи тривають і наразі. Надходять нові заявки після обстрілу міста десятого квітня. Розглядаються заявки згідно діючого законодавства.
Якщо ваш будинок постраждав внаслідок російської атаки, пояснює Наталія Якубович, задля отримання компенсації треба діяти згідно наступного алгоритму.
Перше – це звернутися до поліції, зафіксувати цей факт. Другий Звернутися до управління Державного архітектурно-будівельного контролю для комісії, щоб обстежила цей об'єкт. Третій пункт у нас, що люди подаються або самостійно подають заявки в Дію, або звертаються до ЦНАПу. Після цього виходить наша комісія для обстеження і виноситься на комісійне голосування цей об'єкт.
Прийом громадян в профільному секторі Заводського району проводиться тричі на тиждень. Там кажуть, що готові допомогти всім, чиє майно постраждало через російську агресію. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Миколаївській області зросла кількість підліткової злочинності на понад сорок шість відсотків, а саме з п'ятнадцяти до двадцяти двох випадків. Найбільше злочинів зареєстровано у Вознесенському та Миколаївському районах, повідомили в обласній прокуратурі. Вже відкрито тридцять кримінальних проваджень щодо втягнення неповнолітніх у підривну діяльність і теракти через соцмережі. До суду направили вісім обвинувачень та два клопотання про застосування виховних заходів до підлітків. Миколаївська громада отримує від партнерів обладнання та послуги, а не гроші. Міський голова Олександр Сенкевич в ефірі нашої програми «Діалог» нагадав про принципи роботи з іноземними партнерами та вкотре спростував заяви щодо можливих зловживань навколо західної допомоги. Далі пропонуємо пряму мову.
Ми чуємо багато а, різних а, фейків про те, що ось да, наживаються на допомозі наших іноземних партнерів, на допомозі армії. Жодної копійки грошей іноземних партнерів Миколаївська міська рада не використала. Ми отримуємо допомогу, ми отримуємо труби, фанеру, насоси, обладнання. Нам ремонтують укриття, школи, дитячі садки. Все це робиться за гроші донорів, спеціальними організаціями, які наймають ці донори, і використовуються виключно донори. Ми отримуємо послуги, товари, обладнання, яке ведемо облік і звітуємо перед нашими партнерами, як воно було використано.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март ТВ. Сьогодні у Миколаєві пройшло засідання сорок третьої сесії міської ради. На порядку денному були різні питання. Серед них і затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають малій приватизації. Окрім цього, пролунала пропозиція направити всі кошти від продажу на підтримку Збройних сил України. Яке ж рішення ухвалили депутати, дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні у Миколаєві відбулося чергове засідання сесії міської ради. Деякі питання порядку денного спричинили жваві обговорення серед депутатів. Зокрема, були внесені зміни до міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Частину субвенцій та вільний залишок коштів вирішили спрямувати на підтримку Збройних сил України. Йдеться про п'ятдесят мільйонів гривень. Крім того, одним із важливих пунктів стало затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають малій приватизації через продаж на аукціоні.
Це, м, по-перше, збільшення Надходжень до міського бюджету та також до державного у вигляді податку на додану вартість, що дозволить їх спрямувати на підтримку сил оборони та Збройних сил України. По-друге, це залучення інвестицій в об'єкти, що продаються. Та по-третє, це очищення від активів громади, які стали тягарем для балансоутримувачів у зв'язку з тим, що не використовуються в основній діяльності, але потребують додаткових коштів на їх утримання.
Як пояснила Тетяна Дмитрова, в управлінні комунального майна розглянули всі пропозиції від комунальних підприємств, установ та організацій щодо можливості виставити майно, яке перебуває у них на балансі, на малу приватизацію. У результаті депутатам запропонували затвердити чотири переліки таких об'єктів.
За попередніми розрахунками, орієнтовна стартова ціна продажу ста чотирнадцяти об'єктів, про яких я вже говорила, складає загалом близько п'ятдесяти одного мільйона гривень. Остаточна сума отриманих коштів може бути визначена тільки за результатами проведених аукціонів.
Депутат Артем Іллюк зауважив, що питання малої приватизації тривалий час вважалося непростим, тому його не виносили на розгляд. Втім, за нинішніх обставин пріоритетом є підтримка Збройних сил України. На його переконання, саме на потреби сил оборони мають бути спрямовані усі кошти, отримані від продажу об'єктів.
Головна роль депутатів Миколаївської міської ради, як і будь-яких депутатів, які представляють органи місцевого самоврядування, це управління активами, до яких належить бюджет, комунальне майно, земля. Всі ці рішення, які стосуються цих питань, вони вирішуються сесією. Ми з вами можемо прийняти таке рішення. Я вважаю його сьогодні а, логічним і, ну, скажімо, доречним і вчасним. Ми можемо це зробити.
І хоча загалом депутати підтримали це рішення, окремі з них заявили про наявність конфлікту інтересів.
Декого е, підприємство знаходиться в оренді даному, в даному об'єкті. Ми поспілкувалися про те, що навіть якщо в них є оренда цього приміщення і воно виноситься на приватизацію, вони не мають переважного права, тобто воно буде реалізовуватися через аукціон, і вони можуть програти. Тому немає жодного, скажімо так, якогось факту, що вони його отримують у власність. Але поспілкувавшись з юристами, юристи все одно, а вдруг виграють, тоді у правоохоронних органів будуть питання щодо того, чому брали участь такі депутати, які, у яких є прямий конфлікт інтересів або опосередкований, ну, наприклад, якщо там брат чи там людина якась близька має в оренду, чи має на меті взяти участь в аукціоні.
Таким чином, три депутати, які заявили про конфлікт інтересів, утримались від голосування. Та попри це, дане питання не пройшло сесію. Для його погодження не вистачило голосів, тож його мають повторно розглянути вже на наступній сесії. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Публічно, без скандалів і максимально прозоро. Так в ефірі нашого телеканалу мер Миколаєва Олександр Сенкевич охарактеризував, як буде відбуватися приватизація комунального майна. Слід зазначити, що це питання сьогодні якраз на сесії розглядали депутати Миколаївської міськради. Пропонуємо послухати повну пряму мову міського голови.
Буде проведена оцінка кожного об'єкту, ринкова оцінка, і виставлена на аукціон. Тобто хочу наголосити, що всі об'єкти комунальної власності, які будуть затверджені в списку е, на приватизацію, вони будуть реалізовані через процес аукціону. Це означає, що людина, яка його сьогодні знімає, так само бере участь в аукціоні, і фактично боротьба йде за найбільшу ціну. Це все робиться на електронному аукціоні, прозоро продажі. Там ніхто не має доступу, щоб там закрутити, замутити, тому у нас є бажання зробити це публічно, красиво, без скандалів і максимально прозоро, щоб наші партнери бачили, що процес приватизації в місті Миколаєві – це процес, який вже затягнувся, ну там на п'ятнадцять років, але за цей час ми змогли підготуватися.
У Миколаєві підписали меморандум про співпрацю між міським центром підтримки ветеранів війни та Одеським ветеран-хабом. Партнерство має на меті обмін досвідом та посилення допомоги військовим. Під час зустрічі гостям розповіли про напрямки роботи Миколаївського центру та провели екскурсію приміщенням. Всі подробиці далі в матеріалі.
Об'єднали зусилля заради тих, хто захищав країну. Миколаївський міський центр підтримки ветеранів підписав меморандум про співпрацю з Одеською комунальною установою «Сервісний офіс «Хаб Ветеран». Це партнерство відкриває нові можливості для допомоги колишнім військовим та їхнім родинам, каже перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков.
Ми сьогодні стали свідками і учасниками підписання меморандуму, документу, який фактично формалізував вже дружні, гарні стосунки між двома ветеранськими центрами – центром Одеським, центром Миколаївським. Маємо велику надію, мало того, впевненість в тому, що такий меморандум і така спільна діяльність полегшить нашим воїнам спокійне повернення до мирного життя.
Гості з Одеси побували в приміщенні Миколаївського ветеранського центру, де їм провели екскурсію та розповіли, які саме послуги надає установа ветеранам і їхнім близьким.
Вдалося таки вже потрапити до вашого Миколаївського міського центру допомоги ветеранам. Чесно кажучи, я вражений, я дуже радий, що у миколаївських наших побратимів є реальна така локація. Ну от супер, прям вау. Навіть так скажу, що нам є чому у вас повчитися, ну реально. Приміщення суперові, відпрацьовані вони якісно, фахівчині мені також сподобались.
Один із практичних результатів співпраці – можливість для ветеранів обох міст отримувати підтримку не тільки у своєму місті, а й у установах-партнерах.
Першочергово, то, що ми домовилися ще до підписання, да, це буде можливість хлопців, ветеранів або осіб з інвалідністю миколаївців Отримувати послуги безпосередньо в нашому хаб ветерані. От. І, і навпаки, відповідно, якщо одесит якимсь чином потрапляє до Миколаєва, він буде мати, буде мати змогу звернутися до вашого міського центру допомоги і також отримати повноцінну допомогу.
Крім знайомства з роботою центру, зустріч стала майданчиком для обміну ідеями. Зокрема, обговорили важливе питання, як зробити пляжі Одеси доступними для ветеранів з інвалідністю.
На жаль, поки війна йде і вона нікуди не ділася, нема у нас повноцінної змоги забезпечити, як я вже казав, це в, в, як повноцінний відпочинок або як санаторно-курортне лікування, да, для ветерана зі всією родиною, ну, по певним причинам, але в форматі, скажімо так, забезпечити його доставку до пляжу інклюзивного, його відпочинок на місці, ну, взагалі, взагалі не бачу ніяких проблем.
Партнерство допоможе містам розвивати системну підтримку для ветеранів, враховуючи найкращі практики, вважає директор Миколаївського центру Віктор Мойсеєв.
Деякі моменти, які впроваджує Одеса в, в плані роботи з ветеранським, ну, по ветеранській політиці, чи місто Миколаїв, ми можемо навіть такими кейсами ділитись. У нас зараз запровадила держава фахівець супроводу ветерана, що в нашій установі є такі люди, що в Одесі. От них. І це нова, скажімо, тенденція, нова кваліфікація, і ми будемо, будемо зараз ділитись досвідом роботи.
Віталій Луков наголосив, такі об'єднання важливі не лише як жест солідарності, а як практичний крок до створення безпечного середовища для ветеранів.
Це ще важливо для того, щоб люди, які зараз забезпечують нам життя, повинні розуміти, що вони для нас важливі, в якому б місці України вони не перебували. Тому саме така координація дій і, мабуть, повинна, нам не мабуть, я переконаний в тому ж, повинна бути між громадами. Це буде паралельний або спільний рух і з Міністерством ветеранів, і взагалі з державною політикою. Так що це чудово.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині зафіксовано випадок мору риби на околиці села Микільське Братської громади. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція. Випадок загибелі риби зафіксували двадцять третього квітня на водосховищі. Фахівці виїхали на місце події та обстежили водойму. З'ясувалося, що інцидент локальний та поодинокий, однак вода мутна та має специфічний неприємний запах. Для визначення причин загибелі риби інспектори відібрали проби води і проводитимуть лабораторне дослідження.
Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елевідіс. Лікування коштує майже три мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна. Новини спорту. Чудовий результат миколаївських фехтувальників на чемпіонаті України, який двадцять другого квітня завершився у Києві. Золоту нагороду першості завоювала команда чоловіків-шаблістів, повідомили у міському управлінні спорту. Також у командних змаганнях дві срібні нагороди вибороли миколаївські рапіристи. Другу сходинку посіли і команда дівчат, і команда хлопців. А от особистій першості В'ячеслав Дзюба став другим. Єлізар Дирда, Аліна Полозюк та Олександра Бондар здобули бронзові медалі. Вітаємо спортсменів і тренерський штаб. І про погоду цієї п'ятниці двадцять п'ятого квітня. У Миколаєві буде похмуро увесь день. По обіді та до вечора йтиме сильний дощ із грозою. Температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про можливість приватизації комунальної власності і передачі виручених коштів на допомогу зе ес у. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.